В Україні найближчими днями теплішатиме. Температура підвищиться по всій країні. Подекуди буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Опади теж очікуються, проте вони не будуть сильними. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У четвер, за даними синоптика, вночі буде без опадів, а вдень у північній половині країни пройде дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів у секунду, а вдень місцями пориви від п'ятнадцяти до двадцяти. Температура повітря вночі від плюс шести до плюс одинадцяти. У східних областях ще буде холодно – від плюс п'яти до нуля. Вдень по всій Україні потеплішає до плюс шістнадцяти, плюс двадцяти одного градуса. Перед вихідними на лівобережжі, а вдень також у Криму пройде невеликий, подекуди помірний дощ. Нарешті країни збережеться погода без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів у секунду. Температура повітря вночі буде від плюс семи до плюс дванадцяти, а вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У суботу чотирнадцятого жовтня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер буде південно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс двох до плюс семи, вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. У неділю, за даними синоптика, вночі буде сухо, а вдень місцями у західних та північних областях пройде невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс семи до плюс дванадцяти. Вдень по всій країні повітря прогріється до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Погода в Україні дванадцятого жовтня стане теплішою, однак в деяких областях синоптики прогнозують заморозки та дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В Україні сильні морози будуть у східних областях, а також Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській та Запорізькій. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки. В Україні дванадцятого жовтня буде мінлива хмарність. Лише у північних та північно-західних областях синоптики прогнозують невеликий дощ. В Україні будуть пориви вітру зі швидкістю до двадцяти метрів у секунду. У Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській та Запорізькій областях вночі заморозки на поверхні ґрунту, у східних областях сильні заморозки в повітрі від нуля до п'яти, температура вдень від тринадцяти до вісімнадцяти, нарешті території вночі від п'яти до десяти, а вдень від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. На Прикарпатті повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох, Йдеться в повідомленні. За даними Метеопрог, дванадцятого жовтня буде потепління. У деяких областях температура повітря перевищить двадцять два градуси тепла. Найтепліше буде у Волинській, Львівській та Закарпатській областях. Там температура повітря підвищиться до десяти-двадцяти двох градусів тепла. Найхолодніше буде на території Луганської області, де температура повітря опуститься до плюс двох, плюс чотирнадцяти градусів. У Києві дванадцятого жовтня буде мінлива хмарність. Синоптики прогнозують невеликий дощ. У цей день вітер буде південно-західний зі швидкістю від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі від п'яти до десяти, вдень від шістнадцяти до двадцяти одного, у Києві ж вночі від семи до дев'яти, а вдень близько двадцяти градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики також вважають, що восени дві тисячі двадцять третього року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші два місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай, а на початку листопада вже почнуться неприємні сюрпризи, буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Осінь дві тисячі двадцять третього року тривалий час була лагідною до українців. Не було затяжних злив та різких перепадів температури. Натомість над містами і селами сяяло бурштинове сонце. Водночас ідилія золотої пори завершується. Синоптики попередили про різкі заморозки. Спершу холодна погода нагадає про себе жителям східних областей. Там прогнозують сильні заморозки в повітрі вже у ніч на дванадцяте жовтня. Температура опуститься до нуля. На сході оголосили помаранчевий рівень загрози. Окрім того, у низці областей України прогнозують заморозки на поверхні ґрунту. Зокрема, такий крижаний сюрприз чекає жителів таких областей: Полтавської, Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської. Там оголосили жовтий рівень загрози. Людям рекомендують залишатися вдома, заварювати какао, вмикати улюблені зимові фільми й обіймати своїх котів. Бо навіть якщо у вас ще не увімкнули опалення, котики зігріють усіх. Водночас шанувальників теплої та лагідної осені просять не засмучуватися завчасно. Бабине літо настане. Потепління очікують вже з дванадцятого жовтня. Вдень температура повітря подекуди прогріється до плюс двадцяти трьох градусів. Окрім того, тепла погода тішитиме українців ще декілька днів. Рясних опадів також не прогнозують. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.